Мені здається, що в мене депресія. Мені здається, що мене нічого не мотивує і мені просто нічого не хочеться від цього життя.
Якщо вам знайомі ці слова, я нещодавно сама була у такому стані меланхолії, і ось мої 10 корисних звичок, які я запровадила та змінила своє життя. Це дуже прості, але потужні звички, які можуть почати покращувати ваше життя із кожним днем. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете більше енергії, більш внутрішнього балансу та гармонії, ці звички стануть вашим таким найкращим рятівником. Перше – це ранковий ритуал. Обожнюю просто магія ранку і всі ці заклики. І справді вважаю, що так, як ти почнеш свій день, так він і проходить. Дуже важливо наповнювати себе вранці, закладати свій день і рухатися із правильним настроєм. Сама я, наприклад, встаю раніше, ніж починається мій суматошний день, навіть на 15 хвилин, для того, щоб трошки почути свої думки. Зранку в мене або легка йога 20 хвилин, або розтяжка, або навіть суглобова гімнастика по 7 разів, розім'яти кожний суглоб, він теж дуже наповнює енергію. Склянка води зранку дуже круто працює, особливо якщо ми заговорюємо воду, тому що вода є дуже мощним провідником. І 5 хвилин зранку приділити афірмації, медитації або просто саморефлексії. Як це змінить ваше життя? Ви будете почувати себе більш бадьорішим. Ось все, що я розказала, так, звісно, якщо у вас є годинка зранку, ви можете дуже круто провести час, можна зробити таку техніку 20-20-20. 20 хвилин читання, 20 хвилин фізичних вправ, 20 хвилин медитації. Це прям бомба. Але якщо у вас немає зранку цієї годинки, все, що я вам перерахувала, це 15-20 хвилин. Я думаю, уж 20 хвилин зраночку ви можете знайти для того, щоб у вас з'явилося більше сил, енергії і натхнення. Другий дуже важливий пункт – це практика подяки. Щоденна подяка, вона змінює сприйняття світу та налаштовує мозок на позитив. Записуйте 3 речі, за які ви собі сьогодні вдячні. І дякуйте собі, людям, Всесвіту, навіть за маленькі якісь радості. У вас зміниться фокус уваги, і замість нестачі ви зможете бачити можливості та наповнюватися енергією. Також дуже важлива звичка – це осмислення харчування. Їжа – це не просто про якісь там калорії, да? Це енергія для нашого тіла та розуму. Додавайте більше корисної їжі. У мене завжди, коли спад енергії або якісь там періоди переосмислення свого власного життя, я постійно додаю більше овочів та фруктів, білків у свій раціон. Дуже важливо їсти усвідомлення без гаджетів, тому що коли ви споживаєте їжу під час перегляду ютубчику або скролити там рілси, наприклад, то ваш мозок просто не розуміє, що ви в цей момент споживаєте їжу. І прислухайтесь до свого тіла, задавайте питання, коли я справді голодний? Як це змінить ваше життя? У вас буде краще самопочуття на рівні тіла, і ви знаєте, що в здоровому тілі здоровий дух. Якщо у вас немає настрою, немає енергії, можливо, це такий шанс замислитися про своє фізичне тіло. І, звісно, якщо ви будете споживати осмислено, то у вас буде більше енергії та легкості. Приділяйте собі можливість бути без гаджетів. Наш мозок, він постійно перезавантажений інформацією, а гаджети тільки посилюють цю тривожність. Знаєте, я десь місяць тому відписалася від усіх в Інстаграмі, відписалася усіх телеграм-каналів і зробила собі такий час тільки для себе, для своїх думок, щоб не хотіти того, чого там нав'язливо є соціумом, да, а почути себе. Це дуже класно, дуже важливо, коли ви розумієте свої власні потреби. Виділіть час без телефону, це може бути хоча б 30 хвилин на день, але коли ви судорожно не перевіряєте там щось і не берете до рук телефону. І перед сном на годину і після пробудження годину не беріть до рук телефон. Я вас благаю, у вас покращиться концентрація, у вас покращиться якість сну та, в принципі, загальне самопочуття. П'ятий пункт, п'ята корисна звичка – це фізична активність. Рух – це наше життя. Влаштовуйте собі щоденні прогулянки, займайтеся улюбленими видами спорту, танці, біг, плавання, йога і просто рухайтеся більше протягом дня. Це покращить ваш настрій, ваше здоров'я та загальний рівень енергії. Знаєте, колись я була на лекції Олега Торсунова, і він казав, якщо ти не знаєш, що робити в своєму житті, ходи по 4 години в день. Це допоможе переналаштувати свій мозок, свої думки, і вірне рішення, воно до тебе прийде.
Шоста звичка, яку я запровадила, це читання хоча б 10 сторінок на день. Книга – це знання, мотивація і це розвиток нашого мислення. Треба вибрати книгу, яка вас дуже надихає, і ви хотіли, знаєте, ви вже із насолодою чекали б цього моменту, коли ви ці 10 сторінок будете споживати. І можна виділяти десь 15 хвилин або зранку, або перед сном. Це буде покращувати вашу пам'ять, мислення, з'являться нові ідеї або натхнення. Сьома звичка корисна, яку я впровадила в своє життя, це практика глибокого дихання. Дихання – це наш енергетичний баланс. І приділіть 5 хвилин усвідомленому диханню. Може бути техніка 4-7-8. Вдих 4 секунди, затримка 7 секунд і видих 8 секунд. Ви можете використовувати цю практику у будь-яких моментах, коли вам треба заспокоїти себе в стресових ситуаціях. І буде менше стресу, більше спокою, та завдяки практикам дихання ви зможете контролювати ваші емоції. Також я впровадила, мені здається, це дуже важливо, це ведення щоденника думок. Я почала записувати свої ідеї, плани, почуття кожного вечора і почала використовувати цей щоденник як такий спосіб аналізу та рефлексії. Що змінилося? Більш чіткіші думки, менше хаосу в голові і більш глибоке розуміння себе. П'ята корисна звичка – оточення, яке надихає. Ми – це середовище, в якому ми знаходимося. І треба оточувати себе людьми, які мотивують, уникати токсичного спілкування і шукати ком'юніті, яке підтримує. Я постійно шукаю якісь жіночі ком'юніті, шукаю наставників, шукаю жіночі клуби. Також сама створюю жіночі бранчі, тому що в мене така дуже сильна є мотивація об'єднувати людей і надихати. Тут ми 100% отримуємо більше натхнення і підтримки та віри в себе. Якщо ви розвиваєтесь в ком'юніті, яке розвивається, повірте, ви будете рости набагато швидше. І останній найважливіший був пункт для мене, моєї корисної звички – це усвідомлені вечірні ритуали. Для мене завершення дня не менш важливе, ніж його початок. І це дуже класний період, коли я можу побути наодинці із собою. Звісно, в сім'ї складно витягти ці 30-40 хвилин для себе, але дуже важливо. Можна записати 3 успіхи за день, можна медитувати або робити різні техніки розслаблення. І також дякувати собі за цей день. Кращий сон, менше тривожності, більше гармонії.
Ось так швидко розповіла про своїх 10 таких корисних звичок. Ці звички можуть, знаєте, здаватися такими простими і не сильно такими глобальними, але якщо ви впровадите їх у своє життя, ви відчуєте дуже потужні зміни. Дякую вам, що були зі мною і подивились це відео. Можете написати в коментарях, які звички вже є у вашому житті або які ви хочете спробувати. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо хочете отримувати ще більше корисних відео про розвиток, баланс та гармонію. З вами була Настя, і пам'ятайте, що найважливіше – це любов до себе. Якщо ви будете робити ці ритуали, ці звички корисні із любов'ю до себе, із таким натхненням, то 100% ви будете змінювати своє життя.